У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за листопад 2023 року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є два посилання. Перше посилання на фонд «Повертайся живим». Друге посилання на пост про збір коштів на авто для розвідників 120-го окремого розвідувального батальйона. Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Дорогі друзі, ми, розвідники 120-го окремого розвідувального батальйону, зараз виконуємо дуже складні завдання на сході нашої країни. Для виконання нам вкрай потрібне авто високої прохідності, а саме пікап. Маємо бути максимально мобільними. На жаль, зараз у нас немає можливості самостійно придбати, тому вимушені звернутися до вас. Ми відкриваємо збір для придбання пікапу і дуже просимо вас допомогти нам і приєднатися до цього збору, щоб ми мали можливість і надалі максимально ефективно виконувати поставлені задачі, долучатись до допомоги. Переможемо ворога разом! Слава Україні! Героям слава!
А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Teardown – це фізичний симулятор знесення, розроблений Tuxedo Labs, де гравець керує потужним демонтажним транспортним засобом і повинен використовувати його можливості для руйнування різних споруд. Гра має унікальний рушій, який дозволяє реалістично руйнувати навколишнє середовище. Сюжет у гри такий: ви є власником фірми знесення, яка опиняється у фінансових труднощах. Ви починаєте приймати роботу від деяких більш чи менш сумнівних осіб. Незабаром ви опиняєтеся по горло у мутній ситуації з помсти, зради та страхового шахрайства. Ваше завдання використовувати свої інструменти, транспортні засоби та вибухівку, щоб створювати шляхи через рівні, які повністю руйнуються, і виконувати різні цілі, пов'язані зі спрацьовуванням сигналізації. Ви маєте необмежений час на підготовку, але як тільки спрацює сигналізація, ви маєте 60 секунд, щоб виконати всі необхідні цілі та дістатися до автомобіля для втечі. Гра має три режими: компанія, виклики та пісочниця. У режимі компанії ви виконуєте різні місії, пов'язані зі знесенням, за допомогою обмеженої кількості інструментів та зброї. У режимі викликів ви можете вибрати один з трьох способів: хаос, пошук або полювання, використовуючи інструменти, розблоковані у компанії. У режимі пісочниці ви можете вільно досліджувати та гратися з оточенням, використовуючи всі інструменти з їхніми оновленнями. Також ви можете створювати власні моделі та об'єкти в грі та зберігати їх для майбутніх сесій, малюючи вокселями. У гри відсутня українська Локалізація. Dragon's Dogma Dark Arisen. Це розширення та перевидання оригінальної Dragon's Dogma, яке містить весь попередній вміст, а також нову сюжетну лінію та регіон Peter Black Isle, додаткові навички, монстри, зброю та броню. У гри відсутня українська локалізація. Mobile Suit Gundam Extreme vs. Maxi Boost On. Це командна бойова гра, де ви керуєте мобільними костюмами з багатьох серій Gundam, яка є портом аркадної версії 2016 року з додатковим вмістом та онлайн-функціональністю. У гри відсутня українська локалізація. Dead Island Riptide Definitive Edition. Це гра про виживання в умовах зомбі-апокаліпсису на тропічному острові, яка є перевиданням оригінальної гри з поліпшеною графікою, моделями та освітленням. Гра містить усі попередні доповнення та можливість грати в кооперативному режимі. У гри відсутня українська локалізація. Superliminal – це гра-головоломка в першій особі від студії Pillow Castle Games, яка базується на примусовій перспективі та оптичних ілюзіях. Гравець повинен вирішувати неможливі завдання, використовуючи неоднозначність глибини та перспективи, щоб вирватися з сюрреалістичного світу снів. Сюжет гри такий. Ви є учасником програми терапії снами, яка використовує технологію SomaSculpt, яка може допомогти вам впоратися з проблемами, пов'язаними з неправильним сприйняттям реальності. Але під час дослідження ви опиняєтеся у пасті повторюваних снів, і вам допомагає голос доктора Глена Пірса, який намагається вивести вас зі сну. Ви повинні вирішувати різні головоломки, використовуючи примусову перспективу та оптичні ілюзії, щоб змінювати розмір та форму об'єктів у світі сну. Ви також стикаєтеся з різними сюрреалістичними сценаріями, які відображають ваші страхи, сподівання та спогади. Гра має три режими: одиночний, розробницький та викликовий. У розробницькому режимі ви можете вільно досліджувати рівні, використовуючи різні інструменти та команди, щоб змінювати світ сну. У викликовому режимі ви повинні проходити рівні за певний час, збираючи монети та уникаючи пасток. Цей режим має три варіанти: хаос, пошук та полювання. У гри присутня українська локалізація у форматі субтитрів. Eiyuden Chronicle Rising – це пригодницька гра з елементами рольової гри, де гравець досліджує лабіринт кімнат, представлених як платформер. Гравець також може покращувати місто і знайомитися з персонажами, які стануть його супутниками у головній грі Eiyuden Chronicle 100 Heroes. У гри відсутня українська локалізація. Nobunaga's Ambition Taishi – це історична симуляційна гра від студії Koei Tecmo Games, де гравець керує японськими феодалами в епоху Сенгоку і намагається об'єднати країну під своїм прапором, використовуючи стратегію, дипломатію і бойову тактику. Гра також акцентує увагу на рішучості офіцерів, які показують не тільки свої здібності, але й свою лояльність. Сюжет гри базується на реальній історії Японії в епоху Сенгоку, коли країна була розділена на численні феодальні держави, які вели війни за владу і землі. Гравець обирає одного з історичних даймьо, який очолює свій клан і має свою мету об'єднати Японію під своїм прапором. Гравець повинен використовувати різні засоби, такі як дипломатія, шпигунство, торгівля і сила, щоб перемогти або дружити з іншими даймьо. Гра має кілька сценаріїв, які відображають різні періоди і події в епоху Сенгоку, такі як битва при Окехазамі, битва при Нагашіно і битва при Секігахарі. У гри відсутня українська локалізація. Alternate Jake Hunter Daedalus The Awakening of Golden Jazz. Це візуальний роман від Arc System Works, яка також відома іграми як Guilty Gear і BlazBlue, де гравець керує молодим детективом Джингуджі Сабуро, який розслідує смерть свого дідуся в Нью-Йорку, використовуючи новий режим 360-градусного пошуку підсказок і допитів. Гра також розповідає про дитинство і походження Сабуро, який в Японії відомий як Джейк Хантер. Сюжет гри базується на реальній історії Джингуджі Сабуро, який є свідомим детективом Джейк Хантером в Японії. Гра розповідає про його дитинство і походження, а також про його перше розслідування в Нью-Йорку, де його дідусь Кьосуке був убитий. Сабуро намагається знайти вбивцю і розгадати останнє слово свого дідуся. Дедал. У гри відсутня українська локалізація. River City Melee Mach. Сюжет у гри такий: спортивний конкурс між суперницькими школами, організований Тодо Мамуро, президентом студентської ради Академії Рейхо, закінчився перемогою школи Некецу, очолюваної невгамонним хуліганом Куніо. Лише через кілька днів на задвірках з'являться таємничі плакати про бійцівський турнір. Почалися незрозумілі напади. Відчуваючи нового ворога за цими нападами, Куніо та його банда вирішують приєднатися до таємничого бійцівського турніру. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 21 листопада. Ну що ж, відео підходить до завершення. Я хочу додати свою думку з приводу цієї добірки, і вона досить непогана, тому що ми маємо одну гру з українською локалізацією, і це дуже радує. А ось мінус цієї добірки для мене особисто полягає у тому, що не зацікавила жодна гра мене, окрім Teardown. Я знаю, що не зробив відео про PlayStation Plus за жовтень, але тоді у мене не було можливості це зробити. Зараз, як ви бачите, можливість є. Тому дякую за перегляд цього відео. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі! А ось ще одна причина, чому варто донатити на ЗСУ та допомагати нашій армії. Я сподіваюсь, що ви натяк зрозуміли.